Ми – воїни світла. Закони війни визначають нашу гідність навіть у найекстремальніших обставинах. У світі війн, боротьби за права та свободу, бути воїном світла – це не тільки боротися з ворогом, а й захищати мирних та беззахисних. Серце воїна відчуває важливість міжнародного гуманітарного права, яке допомагає зберігати гідність навіть у найекстремальніших ситуаціях. Воїни світла чудово усвідомлюють різницю між солдатами ворога, що має бути знищений, та цивільними особами. Ворожий солдат, говорячи юридичною мовою, це комбатант. Його можна вбивати в силу того, що він тримає зброю. Тих, хто не тримає в руках зброю, вбивати не можна, бо вони не комбатанти. Але тут є питання. Може бути так, що ворожий солдат спить, хворіє, перебуває не на службі, має поранення, кинув зброю та тікає або намагається здатися. В яких випадках такого ворога можна вбивати, а в яких ні? І як коректно визначити, що перед нами солдат противника? Наприклад, якщо людина в цивільному починає стріляти, то це ворожий комбатант чи ні? Можливо, краще в таких ситуаціях не роздумувати, а одразу відкрити вогонь. другого грудня дві тисячі двадцять третього року телеграм-канал Deep State опублікував відео, на якому видно, як група військових розстрілює двох солдат, які виходять із бліндажа. І один із них тримає руки за головою. Це були беззбройні українські бійці, які здавалися в полон біля одного зі спостережних пунктів в районі села Степове Покровського району. Ми повинні усвідомлювати, що якщо ворожий солдат не тримає зброю в руках в даний момент, то він не перестає бути законною ціллю. Так, ворога можна вбивати, коли він їсть, коли він спить, коли він чистить зуби, навіть коли він кинув зброю і тікає. Є лише декілька суворо обмежених ситуацій, коли ворожий солдат перестає бути законною ціллю. Це коли він виведений зі строю через поранення або хворобу, або коли він здається в полон. Те саме з деякими категоріями військовослужбовців противника. Якщо військовий противник не нападає безпосередньо, наприклад, якщо він водій чи офіцер в бункері, що планує атаку, або він риє окопи в тилу, то він не перестає бути законною ціллю. Суворо заборонено нападати лише на лікарів та священників, якщо вони зайняті своїми безпосередніми обов'язками і не ведуть бойових дій. У дві тисячі двадцять четвертому році на Київщині на довічно засудили російського солдата за вбивство цивільного. третього березня дві тисячі двадцять другого року в селі Гавронщина Бучанського району Київської області він, погрожуючи автоматом, разом з іншим невстановленим солдатом Зупинив чоловіка в цивільному одязі і заборонив йому рухатися далі. Прикладом автомата він ударив потерпілого в щелепу, а потім убив трьома пострілами в тулуб. Кожен з нас повинен усвідомлювати, що є чіткі правила щодо розрізнення комбатантів та цивільних осіб. Цивільні не беруть участь в бойових діях, не мають права стріляти, їх не можна атакувати. Якщо цивільна особа починає брати участь у бойових діях у будь-який спосіб, бере в руки зброю, то втрачає свій захист. Якщо цивільний знаходиться серед військових, то має розуміти пов'язані з цим ризики, адже його можуть поранити чи вбити під час бою. Якщо цивільний не бере участь в бою, але безпосередньо допомагає військовим під час бою, наприклад, підносить боєприпаси, то він також втрачає свій захист. Може здатися, що це все надто складно. Та насправді це не так. Є прості та логічні правила, які визначають, хто є комбатантом, а хто не є комбатантом, в кого можна стріляти, а в кого ні. Ми – воїни світла. Закони війни визначають нашу гідність навіть у найекстремальніших обставинах. Наш світ є сценою, де правила гри часто визначають трагічний кінець. У пітьмі війни світло, яке ви можете принести, знаходиться в знаннях міжнародного гуманітарного права. Воїн, який розуміє ці принципи, стає не лише захисником, а й стражем справедливості. Вивчайте міжнародне гуманітарне право разом з нами, адже кожен параграф цих норм – це запитання до сумління. Як використовувати свою силу? Це ключ до захисту найвразливіших учасників конфліктів.